Привіт, котенятки. Як пройде співбесіда на роботу? Так, рицар чаш. Ви йдете туди з задоволенням. Паж чаш. Можливо, у вас, як в дитинстві, ви чогось хочете, і у вас такий стан, як ви хочете прям подарунку якогось. Ви дуже хочете отримати цю посаду, цю роботу, і ви просто дуже гарні почуття маєте всередині. Рицар Пентаклів. Ви поступово рухалися до цього шляху, дуже боїтеся, разом з тим, не дивлячись на те, що маєте і приємні почуття, також присутній трошки страх. Але а, вам радять трошки знайти спокою в своїй душі і не боятися. Так, і король мечів, я так розумію, що на співбесіду ви йдете з якимось чоловіком. По королю мечів це дуже розумна людина, стримана, мудра, не піддається на маніпуляції, не піддається на, як би так скажемо, лишні почуття, але досить розсудлива. Паж Пентаклів, ви несете з собою багато знань і вас чекає конкуренція. Ох, і імператриця. У вас дуже багато ресурсів всередині, так що не бійтеся і йдіть сміливо. Так, зараз запитаємо, як пройде. Королева мечів. Ви також можете бути, показати свій розум, показати все, що ви знаєте, спокійно зайти і не переживати. Так, вісімка чаш. Зараз ви, я так розумію, йдете з одної роботи, ага, до іншої. Вам трошки не вистачало, можливо, креативності чи щастя на цій роботі, якщо так можна сказати. Такого задоволення від роботи. На старій роботі вам здавалося, що ви, як той відлюдник, сидите сама і вам не цікаво, тому ви вирішили покинути все, йти вперед. Так, і ви це зможете. У вас є запал, якщо ви покажете його людям, Так, на старій роботі вас зовсім не цінували, постійна критика. Так, і, можливо, неможливо, а не доплачували вам в тому обсязі, на що ви заслуговували. Більше все через це ви і йдете. А що ж буде з новою? А, а на новій вас чекає сонце. І, і з фінансами все піде на краще. Так, у вас буде ця робота. Я вам цього дуже бажаю. Я вам бажаю отримати цю роботу і бути задоволеною з фінансами і в гарному колективі.